Чи справді Україна продає світло за кордон, поки в цей час українці сидять без світла? Насправді ні. Але це досі найпоширеніший фейк про відключення світла. Пояснюємо дуже простими словами, як усе працює. Заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук в інтерв'ю обоз крапка ю а розповіла, що експорт електроенергії не може здійснюватися, коли в енергосистемі існує дефіцит. За її словами, усі доступні потужності вітчизняних електростанцій зараз працюють винятково для покриття внутрішнього споживання. Відповідно, експорт електроенергії за межі України не здійснюється. Експорт електроенергії не може здійснюватися, коли в енергосистемі існує дефіцит. Ані в Румунію, ані в Молдову, ані в будь-яку іншу країну ми не експортуємо електроенергію. Навпаки, щодня ми імпортуємо електроенергію, а часом залучаємо й аварійну підтримку сусідніх європейських держав – Польщі, Словаччини, Румунії, Угорщини, Молдови. На жаль, в інформаційному просторі часто маніпулюють інформацію про технічні перетоки між енергосистемами України та Є С, що є фізичним явищем, каже вона. Гринчук також додала, що українська енергосистема є частиною європейської енергомережі. Коли енергосистеми з'єднані між собою, так як українська, молдовська, румунська, угорська, словацька та польська, між ними існують технічні перетоки. Це природне явище обумовлене законами фізики, але ці перетоки незначні і завжди погодинний баланс близький до нуля. Скільки йде за кордон, стільки ж одразу повертається в Україну. Але дехто помилково чи цілеспрямовано плутає ці технічні перетоки з комерційним експортом, не розуміючи, як працює об'єднана енергосистема. Неможливо таємно експортувати електроенергію так, щоб цього ніхто не помітив. Адже українська енергосистема є частиною європейської енергомережі. Тому інформація про продаж електроенергії є публічною, вона розміщується у відкритому доступі на офіційних ресурсах як українських, так і європейських. Усі охочі можуть з нею ознайомитись. На сайті І Ен Ті Ес О І можна переконатися у відсутності експорту з України, подивившись на сторінку «Комерційний експорт», вкладка «Border Country». З України електроенергія не продається, там усюди стоїть нуль. Також інформація про щоденні міждержавні аукціони експорту, імпорту електроенергії є на європейській платформі джао, наголосила Гринчук. До речі, цю інформацію справді дуже легко перевірити, можете самі спробувати і напишіть в коментарях, що ви дізналися. А от чому графіки відключень також застосовуються вночі, дуже докладно пояснили у ДТЕК.
Проблема в тому, що електроенергії не вистачає на всіх навіть вночі. Дефіцит в енергосистемі цілодобовий. Внаслідок обстрілів ми втратили близько дев'яти гігават потужностей. Для розуміння, це близько половини минулорічного пікового споживання взимку. Також вночі не працюють сонячні електростанції, які вдень навпаки допомагають енергосистемі чистими кіловатами. Ще на фактор відключень впливає те, що вночі зазвичай гідроелектростанції закачують воду. Для цього їм також потрібна енергія. Критична інфраструктура, заводи, підприємства. Всі ті, хто переніс свою роботу на ніч.
Також вночі працюють холодильники в супермаркетах, щоб не псувалися продукти. Через те, що відключення світла відбуваються протягом всього дня, деякі споживачі підлаштовуються під це і переносять свої побутові справи на ніч. Вони вночі гріють бойлер, перуть речі, можливо, навіть прасують. Все це вони роблять вночі, тому що по графіку в них є світло.
А ви користуєтеся світлом вночі? Пишіть свої думки в коментарях та підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.